Дівчата, в мене для вас гарна новина. Зайва вага – це завжди психосоматика. Завжди є якась емоція, яку ви будете компенсувати їжею чи е, ще чимось. Але е, завжди так буває, коли ми працюємо з зайвою вагою, завжди там є психосоматичний аспект. Навіть якщо людина нічого не їсть, да, і вона каже, ну все, я там умираю в спортзалі, а е, на, моя вага стоїть, це все одно емоція. Це десь ви е, в глибині себе нестабільні, десь є залежність, де є така даже підсадка, я можу сказати, тому що якщо я отам всередині маленький, травмований, мені треба велика така основа, така велика я, щоб я могла втриматися. Більш е, подробно я про це буду розмовляти на своєму безкоштовному вебінарі двадцять сьомого травня о п'ятнадцятій нуль нуль за Києвом. Приходьте, реєструйтеся, це буде дуже цікаво. Ми прям будемо розмовляти про психосоматику зайвої ваги.